Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Послухайте віршик. Жук з журавликом дружили, жабеня жука дражнило. Жук до жаби: жу-жу-жу, журавлеві розкажу. Скажіть, діти, який звук ви найчастіше чули у цьому віршику? Вірно, звук Ж. При вимові звука Ж зустрічаються перешкоди на шляху повітря. Отже, цей звук приголосний. У слові жук звук Ж твердий приголосний. А ось у слові жінка звук Ж м'який приголосний. Виконаємо звуковий аналіз слова жук. Перший звук Ж. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук У. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. У слові жук один склад, оскільки це слово має лише один голосний звук. Наголос падає на У. Виконаємо звуковий аналіз слова жінка. Перший звук Жі. Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Н. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук К. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. П'ятий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Поділимо слово на склади. Жін, ка. Два склади. Наголос падає на перший склад, голосний звук І. На письмі звук Ж, Ж позначаються великою і малою літерою Ж. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже, він і сам як буква Ж. Напишіть літеру Ж разом зі мною.
Читаємо склади разом зі мною. Аж, уж, ож, иж, еж, іж, жа, жу, жо, жи, же, жі. Малята, а щоб добре запам'ятати звук Ж та літеру Ж, пропоную вам вивчити римівку. Слухайте уважно. Живіт, жито, жир, жнива. Жовтий, жінка, жук, журба. Жах, жакет, життя, живиця, жар, журнал, жупан, жар-птиця. Друзі, ви сьогодні плідно попрацювали. Дякую вам за чудову роботу. До наступної зустрічі!